На Вінниччині знову запровадять графіки обмежень споживання електроенергії для великих підприємств. Обмеження застосують у разі виникнення загрози порушення балансу між виробництвом і споживанням електричної потужності та її дефіциту в об'єднаній енергетичній системі України. Ці заходи не будуть торкатися об'єктів критичної інфраструктури та побутових споживачів, повідомили Вінницяобленерго. Також енергетики закликають вінничан з 18 до 22:00 користуватись ощадливо електроприладами.
Вчора в нас вводилися графіки обмеження споживання електричної потужності. Такий графік стосується виключно великих промислових підприємств, яких ми не відключаємо, вони самостійно обмежують потужність споживання електроенергії до визначеної величини. Такі вже обмеження були застосовані, і вчора ми обмежували споживання підприємств на 15 МВт. Вчора за командою НЕК «Укренерго» такі обмеження вводилися з 18 до 22 години.